Про важливість нанесення тональних засобів. Дівчата, признаюсь, колись була противницею всіх тональних засобів, всіх тональних кремів, цих пудр, але поки не зрозуміла, для чого вони призначені. Вони призначені не для того, щоб маскувати якісь недоліки. Коли недоліки, це вже інша тема, це їх треба позбуватись. Тональні засоби призначені для того, щоб захищати нашу шкіру протягом дня. Адже ми її очистили, почистили пори, гарно зволожили, напили вологою, всякі оці сироваточки, всякі оці штучки зробили. Але толку з того, якщо ми не нанесли тональний засіб. Тональний засіб може бути на різний смак, може бути тональні основи трішки плотніші, може бути CC крем, якщо щось легеньке, може бути прозора пудра, може бути пудра мінеральна якась з тоном. Це вже ваш вибір, але цей захист має бути. Це такий завершальний етап догляду за вашим обличчям.